Вітаю всіх! Шановні вступники! Другий медичний факультет Запорізького державного медико-фармацевтичного університету прийняв естафету знайомства вас з нашим чудовим закладом вищої освіти та спеціальності підготовки здобувачів. На нашому факультеті здійснюється підготовка фахівців не тільки за спеціальністю медицини, а й за спеціальністю педіатрія. Якщо ви відкриєте Вікіпедію та знайдете термін педіатрія, то побачите, що він складається з двох частин – дитина та лікування. Педіатрія – це лікування дитини, а дитяча усмішка – це найвища винагорода для лікаря за працю. Педіатр – це перший лікар, що лікує дитину від народження до її вісімнадцятиріччя. Подальша доля дитини, а також сім'ї, залежить від умінь і навичок педіатра. Тому він може працювати як педіатр і як сімейний лікар. Це перспективна і дуже важлива спеціальність, тому що педіатри завжди стоятимуть на сторожі здоров'я майбутніх поколінь, а це запорука міцності держави та її розвитку. А зараз представити освітню програму «Педіатрія» пропонуємо іншим учасникам освітнього процесу.
Є люди, які заради здійснення мрії готові кардинально змінити звичний та, на перший погляд, успішний уклад життя. Каріна Цімко, журналіст за фахом, після кількох років роботи на телебаченні вирішила вступити до Запорізького медико-фармацевтичного університету на другий медичний факультет.
Взагалі мріяла вступити до медичного, і коли в мене був вибір між тим, ким я хочу стати, я обрала іншу професію, але кожного року я думала у вересні: сьогодні йдуть студенти медичного на навчання. Ця думка постійно була зі мною, і тому, я не знаю, це просто було таким якимось емоційним вже поривом. Тобто, ну, я кажу собі, ну, може, не треба, бо мені було страшно. Але я думаю, ну, кожного року я про це думаю, і кожного року я це відкладаю на потім. Я думаю, та ні, ну вже пізніше я не хочу, треба робити зараз. Тим паче, що зараз, ну, можливо, така ситуація відбувається у нашій країні, на жаль. І я думаю, що багато хто кардинально змінив своє життя, і, можливо, це на мене якось вплинуло, тому що я бачу постійно роботу лікарів, я бачу постійно, як вони допомагають, і мені хочеться бути саме з ними. І тому для мене це дуже важливо.
Перший рік навчання, що прийшовся на війну, на жаль, Карина, як і тисячі інших студентів, провела в режимі онлайн. Проте, каже, навіть дистанційка в університеті цікава та пізнавальна.
Це було, ну, звісно, для мене дуже незвично, але, ну, це дуже зручно, там нема ніяких складнощів. Звісно, хочеться приступити до навчання безпосередньо у університеті, але якщо зараз така ситуація, то, ну, я не бачу дуже прям великої різниці, тому що дуже багато треба вчити теорії саме, і коли ти вчиш теорію, то головне – це твої знання і як ти їх розповідаєш безпосередньо на парі викладачу або через відеоконференцію у Тімсі. Тобто я не бачу ніякої різниці в цьому. Але, звісно, до навчання дуже хочеться в університеті приступити, тому що, ну, це дуже, я думаю, цікаво.
Цілодобові зубрьожки, відсутність часу на дозвілля, суворі викладачі, чим тільки не залякують абітурієнтів медичного. Але Каріна радить нікого не слухати, окрім свого серця.
Якщо сказати, що найбільш за все тут подобається, то це, звісно, сама інформація, яку я отримую, тобто це саме навчання, це те, що я роблю, як я це роблю, як я це вивчаю. Тобто, ну, мені просто цікаво.
Перший рік навчання завершився. Він був непростим, зізнається Каріна, адже поєднувати роботу та університет – це випробування для сильних духом. Але ж на що не підеш заради мети.
Для тих, хто вагається, я хочу порекомендувати дійсно обдумати це питання і зрозуміти, що, що воно ближче до серця. А якщо все ж таки це медичне, якщо це медицина, якщо ти хочеш бути лікарем, то ти розумієш те, що лікар – це завжди шляхетна професія. І лікарі, вони потрібні будуть завжди. І це, мабуть, найголовніше. І найголовніше, що потім, коли ти вже вирішив, то йти до своєї мети і не поступати назад через всі складнощі, які можуть виникнути. Головне – це вистояти, аби у майбутньому ти знав, що ти лікар з великої літери і все в тебе буде гаразд.
Провідна спеціалізація другого медичного факультету – педіатрія. Один з найскладніших та найпрекрасніших напрямків. Аби досягти значних висот у цій сфері, лікар повинен володіти великим обсягом знань, що дозволяють поставити дитині правильний діагноз, знайти причину, призначити ефективне лікування та порекомендувати заходи щодо профілактики загострень.
Шановні абітурієнти, дійсно, дійсно складний період. І ви стоїте перед вибором своєї спеціальності, і вам треба її обрати. І я думаю, що кожен, хто бажає країні добра, кожен, хто хоче бути причетним до майбутнього нашої незалежної країни, Повинен і може обрати саме педіатричну спеціальність, тому що здорова дитина – це здорова родина, а це наше майбутнє. Щасливі діти – це щаслива родина, щаслива держава.
Лікар-педіатр – це лікар вищого пілотажу, тому що педіатрія – це дуже складна спеціальність. Це спеціальність, яка потребує від лікаря не тільки знань теоретичних, але й дуже доброї практичної підготовки, а також бути дипломатом, тому що знайти спільну мову з дітьми різного віку, знайти спільну мову з батьками, бабусею, дідусем дуже складно, дуже складно. Тому лікар повинен мати підхід до людей різного віку. А для дітей обов'язково в загашнику мати казки, віршики.
Термін навчання за спеціальністю педіатрія – шість років. Після чого випускники отримують кваліфікацію лікаря-педіатра з подальшим проходженням інтернатури з лікарських спеціальностей первинної спеціалізації – педіатрія, дитяча хірургія. Наступна вторинна спеціалізація може бути обрана за такими напрямками, як дитяча анестезіологія, неонатологія, дитяча неврологія та інші. Лекції проводять лікарі практики з великим досвідом роботи. Частина занять проходить у надсучасних тренінгових центрах, де у студентів є можливість вивчати будову тіла в три де форматі на анатомічному столі Anatom Edge. Такі та інші сучасні прилади з візуалізації анатомічної системи популярні у світовій медичній освіті. І Запорізький державний медико-фармацевтичний університет є першим вишем України, в якому є таке високотехнологічне обладнання.
Через наші технології ми маємо можливість і онлайн демонструвати хворих, і кожен студент може бути причетний до діагностики, до надання допомоги онлайн через віртуального пацієнта. Але ж, як ви бачили, наші інтерни, вони працюють офлайн і кожного дня стикаються з пацієнтом. І все це через те, що наш вуз має дуже тісні стосунки між вузом та лікувальними закладами. В нас є дуже гарне розуміння, що від того, як ми працюємо разом з лікувальними закладами, залежить вихід подальший і кого вони отримують лікувальні заклади.
Практичні навички опрацьовуються студентами та інтернами на базі п'ятої міської та дитячої обласної лікарень. Одне з найцікавіших відділень інтенсивної терапії новонароджених.
Я хочу запросити всіх абітурієнтів, які ще не вибрали свій майбутній шлях, поступати до нашого університету, саме до медичного факультету, де ми зможемо надати якісне навчання, якісне Профільне навчання, саме особливо післядипломне навчання на базах нашої кафедри та нашого університету. Саме оце потужне відділення є базою нашої кафедри, нашого університету, і багато студентів протягом навчання можуть за сумісництвом працювати у нас на початку медичними сестрами. Це буде сприяти в подальшому вибору спеціальності анестезіолога. Це дуже на цей час спеціальність, яка є дуже затребуваною, тому що ви знаєте, що більшість технологій, вони потребують саме інтенсивної терапії, тому ми зможемо вас навчити основним навичкам, практичним навичкам і суміщаючи роботу у нашому тренінговому центрі університету та потім на клінічних базах, в операційних та в палатах інтенсивної терапії, в принципі, ви зможете стати вже фахівцем, який зможе після закінчення інтернатури працювати самостійно майже в будь-якому госпіталі. Це стосується як надання інтенсивної терапії дітям, новонародженим, так і дорослим пацієнтам. Тому, в принципі, завдяки зусиллям нашого університету ми змогли придбати достатньо сучасне обладнання, яке дозволяє також не тільки практичні якісь виконувати технології, але й ще використовувати це обладнання для якоїсь наукової праці, для накопичення наукового матеріалу. І декілька студентів, наприклад, на базі нашого відділення стали в майбутньому співробітниками вже університету в якості викладачів, і саме на базі цих клінічних баз вони написали свої пі ейч ді, тобто перші наукові праці.
Я маю надзвичайно теплі спогади про свою освіту, тому що вона надавалась надзвичайно якісно, вона надавалась дуже доступно. І я хочу сказати, що той рівень освіти, який ми отримали, він є достатньо високим. І взагалі це має європейський рівень освіта в Запорізькому державному медичному університеті, принаймні те, що, про що я можу сказати. Тому що, працюючи в таких складних відділеннях, такі як інтенсивна терапія новонароджених, це є одна з найскладніших, скажімо так, спеціальностей в медицині. Знання, які я отримав в медичному університеті, вони є, мають достатній рівень, і в результаті я можу надавати допомогу таким пацієнтам. Тому м- запрошую навчатися в Запорізький державний медичний університет.
Як на мене, то це один з найкращих вузів України, скажу чесно.
Хочу висловити слова подяки університету за те, що здійснилася моя дитяча мрія стати лікарем. А також хочу побажати студентам, щоб вони зрозуміли, для чого вони прийшли в медицину.
З четвертого по шостий курси студенти вивчають клінічні дисципліни. На кафедрах факультетської та госпітальної педіатрії, дитячої хірургії вивчають розвиток дитини, хвороби та їх лікування, переймають унікальний практичний досвід у найкращих фахівців своєї справи. Так, в центрі реконструктивної хірургії патології дитячого віку можна побачити, як проводиться консервативне та оперативне лікування диспластичних форм вроджених вад розвитку у дітей.
Унікальне університетське обладнання дозволяє нам проводити найскладніші операції.
У нас дуже гарні результати нашого лікування. Ми коригуємо найскладніші вади, які є у нас в регіоні. На сьогоднішній день дуже багато у нас є можливостей новітніх технологій, малоінвазивної хірургії. І у молодих це буде набагато краще виходить навіть, чим у нас, тому що ми цього не мали, можливості таких у нас не було. На сьогодні в нас є лапароскопічна стойка, яку нам університет сюди подарував. Тому я вважаю, що майбутні фахівці, які обрали для себе дитячу хірургію, мають всі можливості навчитися, подивитися, як свого часу ми навчилися, нам все показували, все давали, так і ми на сьогодні перевагу надаємо саме навчанню молодих спеціалістів, щоб передати свою любимішу справу в надійні руки.
Високий рівень освіти в університеті підтверджується ще й тим, що наші випускники нашої кафедри отримали міжнародні ліцензії та успішно працюють дитячими хірургами в європейських країнах, таких як Німеччина, Чехія, Польща, Естонія, в Ізраїлю. Поряд з високим рівнем освіти однією з рис нашого університету є доброзичливе, поважне відношення до студентів, що сприяє опануванню складних знань медичної науки.
В університеті успішно функціонує шістнадцять оригінальних наукових шкіл у сфері фундаментальних досліджень, клінічної медицини і фармації, а також інститути та наукові центри, які відомі в Україні та за її межами. Серед них три центри, присвячені проблемам педіатрії.
Тому що ми знаємо, а ми знаємо багато, у нас є такі методики, які тільки проводяться в Україні, тут, в нашій клініці, тому всі свої знання ми віддаємо студентам.
Співробітники кафедри факультетської педіатрії плідно працюють над розробкою та впровадженням унікальних програм з боротьби і попередження алергічних захворювань у дітей.
Робота цього відділення, вона ініційована була нашим ректором, а також головним лікарем нашої п'ятої дитячої лікарні. Тут студент може провести спірограму, зняти електрокардіограму, разом з асистентом провести ультразвукове дослідження. Все зроблено для того, щоб студент опанував всі практичні навички. І щоб це було для нього в подальшому як базис для практичної роботи. Всі новітні технології, всі новітні інструментальні дослідження він тут може освоїти і потім використати для практичної роботи.
Студенти університету мають можливість проходити практику у Польщі, Чехії, Грузії, Болгарії, на Кіпрі, в Канаді. Виш є учасником таких відомих міжнародних проєктів, як «Темпус», «Ерасмус», «Горизонт дві тисячі двадцять» та програма Фулбрайта. Велика кількість співробітників та студентів бере участь у всесвітньо відомих конгресах та конференціях.
Чому я вибрав медицину і педіатрію? Ну, я вважаю, що з гарячої ноги сюди ніяк не пригнеш, із гарячої голови. Обов'язково це має бути призвання. Це професія, якій людина має віддаватися повністю, вона має цим горіти. І як казав великий філософ, коли гориш сам, світи другим.
Я обрав спеціалізацію педіатрія, тому що я з самого дитинства хотів лікувати дітей. Я хотів забезпечити їм щасливе майбутнє, як і в дитинстві, так і в дорослому житті. Завжди хотів попередити їх недуги, щоб вони були завжди здорові та щасливі. Мені подобається актуальність цього навчання. Воно є в ногу з теперішнім часом, новітні технології, завжди нам пропонують якісь нові тренінги, вдосконалюють завжди навчання та пропонують додаткові якісь матеріали. Це або онлайн-матеріали, або якісь нові підручники. Хотів би побажати порадитись з самим собою, з внутрішнім я, чи, власне, вони цього хочуть, тому що це дуже відповідальна професія. Але якщо бажання є, то неодмінно треба спробувати, бо це дуже вдячна та шляхетна професія.
Я є гарант освітньо-професійної програми «Педіатрія», і я є тією людиною, яка, знаєте, є таким центром спілкування між студентами, між деканатом, між тими, хто потім приймає цих студентів, роботодавцями. І вся наша група, яка працює над програмою, вона спрямована на те, щоб не допустити втрати тих знань. І ті майбутні лікарі, які зараз поступають, приходять до нас, вони повинні бути впевнені, що вони набудуть всі необхідні практичні навички у нашому Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.
Відкривайте нові горизонти з медичною освітою в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.